На дереві 10 яблучок. Прибігла мишка і з'їла 3 яблучка. Скільки залишилося яблук? Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Яблучок стало менше. Прибігла мишка і з'їла іще 3 яблука. Скільки яблук залишилося? Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4. Яблучок стало менше. Прибігла мишка і з'їла 2 яблучка. Скільки залишилось яблучок? 2. 1, 2. Яблучок стало менше. Прибігла мишка і з'їла одне яблучко. Скільки залишилося? Одне. 1. Яблучок стало ще менше. Прибігла мишка і з'їла останнє яблучко. Скільки на дереві яблучок? 0. 0. Яблучок нема. 0.